Всім доброго дня! Захотілося мені поговорити, а про що-небудь. Хочу розповісти таку цікаву історію, яка трапилася вчора. Поруч є кафе, де продається очищена вода для приготування їжі. Я завжди заношу туди баклажки, оплачую, а потім забираю. І ось вчора я занесла ті баклажки, спішила по справах і кажу, от візьміть 50 гривень, а потім я заберу водичку. А працівниць, я завжди плачу чомусь наперед. Кажу, бо в мене тільки готівка 50 гривень, все решта на карті. Вона, та ні, потім і заплатите. Я кажу, ну дивіться, бо потрачу все. Засміялася і побігла. Бігала я по справах, <coughs> повертаюся я біля одного магазинчика, купила собачці цих же ж смаколиків, іду, стоїть, дивлюся, картина. Стоїть жінка, їй років 75. Дуже так скромно одягнена, дуже скромно, дуже. Но в неї наскільки добрі очі були, і стоїть біля неї собачка маленька. І вона, видно, купила собі булку, вулична собака, і, видно, ця жінка старша. Я не вживаю слово бабуся, це таке інтимна якась назва в родинних стосунках. І ця жінка стоїть, і я собі щось уявила, в неї не сумка, а така торба якась така в клітинку, маленька така. І якісь там, дивлюся, вона булочки, і вона так обережно відщипує від цього ж, від покупки собою. І я собі щось уявила, вона, які в неї почуття боролися. Вона хоче і ту собачку погодувати, а собачка, до речі, їла булку, була голодна, не та, що нагодована собака така, яка перебірлива. І тут я саме підходжу, ну я йшла метрів там 10, я це спостерігала, і до неї якраз підійшла. І от вірите чи ні, рука сама потягнулася в кишеню. Я навіть не думала це зробити. Це наскільки на автоматі, це все так на автоматі відбулося. Я взагалі йшла без гаманця, тільки один телефон же ж з гаманцем електронним. А тут я отак підходжу, і я ж кажу, ті очі тої жінки, наскільки, і вона от цю булку, і я автоматично руку в кишеню, дістаю 50 гривень і отак, мимо проходячи, поклала її в ту сумку. Боже, вона так здивувалася. Ну, я навіть не зупинялася, а вона почала, каже, дякую, дякую.
Не знаю. Ці якісь такі моменти, їх потрібно завжди робити. Не можна проходити мимо. Скільки жорстокості і так, а такі маленькі справи. Я розумію, кожен робить їх, але я кажу, про ці справи ніхто не говорить, ніхто не кричить, все. Але їх потрібно робити. Так, під одним відео дивилася, в мене один з улюблених співаків 60-х років, Енді Вільямс. І він же виконує оцю ж пісню з «Сніданок з Тіфані», Moon River. Та мелодія недавно переслуховувала, і під нею стоїть коментар. Коментар написала 15-річна дівчинка. Написала, що я 15 років дівчинці. Ну, це був коментар, здається, минулого року. Коли я, каже, слухаю оцю пісню, на англійській мові був коментар, на цій же ж, коли слухаю оцю пісню, я вірю, що цей світ має ще шанс. А ця ж Moon River, і саме в виконанні Енді Вільямса, вона має якусь лікувальну властивість. Це я на собі чіпляються всі якісь фібри душі. Це унікальна композиція. Також пам'ятаю, що таку... Я для себе, знаєте, от, що подумала, пригадала, от за ту бабусю пригадала, як це все світ нас водить, верніше, нашими руками робляться манюсінькі, мікро якісь такі справи. Ну, і я зайшла, забрала ті банки, заплатила оцю ж карточку і все, як і раніше робила. От, тобто ті 50 гривень бабуся булочку собі точно на них купить. І щось я згадала, як в якому в 22-му році, 12 березня ми виїжджали з дому, то, що ми стояли, як ми добиралися, я не хочу розповідати, в кожного своя історія. Але коли ми прибули на вокзал Вроцлав, і ми прибули в 23, <coughs> вибачте, 23 години, пізно, там вже на Гьорліц поїзди на Німеччину, нам треба було добратися в Німеччину до родичів. І нам сказали, поїздів немає, тільки дивитися, якщо проходячі, заходити в тамбур, і там, якщо будуть місця стоячі, то тоді поїдете. А якось так вийшло, що на перший поїзд був в 5 ранку. Ну, я вже приготувалася, я з двома дітьми була. Ну, хлопці, які підлітки в мене діти були.
І я думаю, ну будемо сидіти. Будемо сидіти там до 5 ранку, хоча і тоді шансів. А там волонтерська стійка була. І наскільки активний молодий чоловік, от ми спиталися, що і як, звали його Алексій. До речі, він був, рву шаблони, можливо, когось це розізлить, але не можна міряти людей при належності до якогось окремого місця проживання. Ні. Сидить там, був такий Алекс, він молодий чоловік, років 35. Ну і він так запитав, ми його не просили, наскільки сиділо людей, які чекали, як виїхати з Вроцлава на Німеччину. Він сам підійшов, розпитав, хто, куди. А потім він каже, блін, буду ревіти зараз. Він каже, знаєте, німці возять цю ж гуманітарку. І вони до Вроцлава привозять і залишають тут, в хабі якомусь, і назад вони їдуть. Це була п'ятниця вечора. Ні, це була субота, субота вечора була, бо в п'ятницю ми виїхали з України. П'ятниця ні, <coughs> ой, субота, субота на неділю. І він каже, хочете, я піду попитаюся цих водіїв з мікроавтобусів раптом. Ну, він пішов і каже, одних туди відправив, других туди відправив, приходить, а нам треба було їхати аж через всю Німеччину до Тріра. І він приходить і каже, є, каже, мікроавтобус, молоді чоловіки привезли гуманітарку, каже, але я боюся, каже, там з дітьми, плюс ще одна жінка сіла. То ті хлопці, ну я зараз розкажу, але каже, дайте свої телефони і обов'язково мені зателефонуйте, як ви доберетеся на місце. Воно так швидко все відбулося. І я кажу, дякую вам. Ну, бо це дійсно подарунок був. Ми такі втомлені були, ми виїхали з України, з нашого міста в 9 ранку, до Львова їхав поїзд. Біля другої ночі ми приїхали в Львів, стоячи в тамбурі. Потім в тому підземному переході стояли на електричку ж в Польщу. Ну, це таке. Тобто ми не спали і стомлені були. І дали ми номер телефону і йому, щоб який в нас був там в родичів чи що. І ми записали і дали слово. Він каже, ну ніби надійні, але каже, були і вже тоді випадки, що завозили особливо жінок, невідомо куди. Вже тоді розкусили, це було скільки? 20 днів всього-навсього війни, а вже почалися такі випадки. І ось ми їдемо і розговорилися.
Одного звати, і мені оцей же ж Олексій, Алекс, він називав себе, 35 років, і каже, я вам дуже вдячна. А він сказав таку фразу, яка наскільки закарбувалася. Він каже: ні, все нормально, ви просто не прерывайте цепочку добра. Угу. А це ж, якщо задуматися справді, оцей ланцюжок добра, він одне за одним, не знаю. <laughs> І ми їхали і розговорилися з цими ж двома молодими німцями. Одного, здається, Макс звали, іншого я так не знаю. Наскільки вони гарні, наскільки такі спортивні, отакі корінні справжні німці. І вони кажуть, що от ми працюємо в фірмі, а вони з Тріру, в Трір їхали, і нам в Трір треба було. Це взагалі, це якесь як чудо. І їдемо, розговорилися, вони кажуть, що ми працюємо 5 днів в тиждень. В суботу зранку ми виїжджаємо на Вроцлав, відвозимо гуманітарку. 5 днів вони збирали гуманітарку. В суботу <coughs> вони <coughs> виїжджали, я перепрошую, щось горлом. Вони виїжджали до Вроцлава, залишали оці всі зібрані речі і назад вночі приїжджали. Вони приїжджали, ми приїхали в 7 ранку неділі. І каже, в нас залишається день побути з родиною. Але я кажу, тоді якийсь такий піднесений дух був. Ну, ми в Німеччині пробули всього-навсього 2 місяці і повернулися назад. Я не, при всій повазі до країни, це не моє місце проживання. І я хочу, от всі пам'ятають, справді, оці перші місяці було страшно, було дико страшно, але якийсь такий був, солідарність була, взаємоповага, взаємовиручка. Зараз вона вже практично, не знаю, мені здається, вона зникає. Та й такі справи. Оце я захотіла поділитися такою цією історією про цю бабусю, я не знаю, воно все так працює. Воно все так працює. Я, от, наприклад, коли ми, ви знаєте, я <coughs> коли були на вокзалі, сиділи, в мене не було паніки, абсолютно, можливо, це втома якась була. Але я щось пригадала своїх вуличних собак, яких я час від часу ходжу годую, які залишила вдома. Ну, на вулиці ж вони такі залишилися. І щось я так собі уявила, думаю, мої собаки мої допоможуть. <laughs> Так чи не так, але воно в цьому світі воно все взаємозв'язано, абсолютно все.
Просто не потрібно озлоблятися і треба старатися, щоб черствість не торкнулася душі. Діти зараз жорстокі, надзвичайно жорстокі, жорсткі. Надзвичайно. Я дивлюся по своєму синові, по молодшому, жорсткість якась така. Це. І питається, звідки виросли ж, ніби на якихось нормальних прикладах, ні. Так що, творимо далі добро, маленькі <laughs> якісь оці ланцюжки, вони маленькі. Я вдячна нашим таким мега-волонтерам, які кують такі, знаєте, цепи добра, такі цепи, отакі, які є на тракторах, на тягачах, отакі є цепури. Ну, а на місцях треба старатися робити в когось такі ціпки, такі, на яких на собачок прив'язують, на жаль. А в когось ланцюжки такі, які на шиї носять. Але це все одно ланцюжки. Всім доброго дня і дякую за увагу, хто, можливо, подивиться, послухає. Я для чого це все кажу? Мені самій собі потрібно це виговоритися і записати як пам'ятку для самої себе. Я не знаю, хто там на старості що буде, а раптом якась пробіли в пам'яті будуть. Все, хорошого дня!